Вітаю вас, любі діти! Вітаю вас, шановні батьки! Діти, сьогодні в нас день червоного кольору. А ви знаєте, що до нас поспішає яблучко? Тож давайте з ним привітаємося. Привіт, привіт, яблучко!
Привіт, малюк! Я яблучко. А ти знаєш, якого я кольору? Так, червоного. Подивися коло себе, що червоне є у тебе?
Це червона калина, символ нашої країни. А це півник, ви знайомі? В нього гребінець червоний. Ось метелики літають, теж червоний колір мають. А тепер ти повтори, що червоне навкруги? Так, дітки, давайте повторимо, що ми сьогодні бачили навкруги себе червоного кольору. Так, це калина червона. Так, це символ нашої країни України, розумнички. А ще ми бачили півника, молодці малята. В нього гребінець теж червоний. А ще ми з вами бачили метеликів, теж вони червоного кольору. Які ви розумнички, все ви знаєте, все пам'ятаєте і гарно відповідаєте на запитання. Тож до нових зустрічей, бувайте, бувайте, на все добре!